Отже, ще одна тривожна ніч і ще одна рекордна атака росіян на Україну. Комбінована. Майже триста дронів і сімдесят ракет. Під ударом зразу тринадцять регіонів. За даними, що є наразі, дванадцять людей загинули і шістдесят поранені. Ось так показав Путін Трампу, як він готується до переговорів. Мовчання Америки та інших у світі лише заохочує Путіна, каже президент Зеленський. Росіяни глузують зі Штатів і спроб досягти миру. Це заявила пані посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова. І ось що побачили кореспонденти Т С Н на місцях російських атак.
Я, звичайно, не беруся стверджувати напевне, але мені здається, що саме Київщина не знала таких руйнувань від березня двадцять другого року. Пам'ятаєте, коли звільнили вулицю Вокзальну в місті Буча та й всю Київщину, ми вжахнулися від цих кадрів саме з вулиці Вокзальної у Бучі. Тепер це вулиця Шевченка у селі Мархалівка. Пані Тетяна тримає на руках дочку Соломію, якій рік і вісім місяців. Під час прильотів вона спала з нею на другому поверсі будинку. Каже, тривоги не почула.
Ми прокинулись від того, що дуже сильно гепнуло. Я під, ну, піднялася, сіла, вкрила малу одіялом, накрила собою, так прихилилась і побачила дуже велику вспишку червону. І потім як фігануло, і я босиком в піжамі по сходах спустилася на перший поверх.
Оселя в руїнах, та головне, всі живі. Жінка розповідає, їхній будинок уже потерпав від ворожих обстрілів іще на етапі будівництва.
Ми думали, що двічі в одну воронку не прилітає. А прилетіло.
Сусідка Тетяни, пані Світлана, теж удруге стає жертвою російських обстрілів. Лише в січні Т С Н показувала вигорілу квартиру в Глевасі. Це теж Київщина. Там старший син Світлани дивом врятувався після влучання дрону в будинок. І от минулої ночі жінка з молодшим сином і чоловіком були між життям і смертю.
Почули свист, виходить, і ми почали з сином бігти. Ми були отут, якраз уламок от сюди прилетів, ми почали бігти.
Вас врятувала пів секунди.
Пів секунди, потім ми перебігаємо, ззаді наш чоловік, ми біжимо в підвал. В підвалі, виходить, я спускаюсь перша, син за мною, другий свист, і б'ється все скло в будинку.
Це що, твій будинок?
Був.
Володимир на руїнах свого будинку намагається знайти те, що іще можна врятувати. Його діти та дружина, на щастя, дістали лише незначні ушкодження. Спілкуючись з нами, чоловік саме знаходить вишиванку сина і випускну сукню доньки. Дівчина нині закінчує школу.
Будемо прати, будемо робити з неї новеньку, підшивати. Син буде в вишиванці, вона буде в сукні. А потім я знайду свою вишиванку і теж буду в вишиванці. А вони хай подохнуть.
А це студенти столичного університету Шевченка. Допомагають розчищати подвір'я біля одного з гуртожитків. У будівлю прилетіли уламки безпілотника.
Пошкодили трубу газу, сталося займання, пожежа, і внаслідок цього були вибиті вікна, двері в цій частині гуртожитку, біля якого ми знаходимося, вибуховою хвилею.
Екстрені служби спрацювали швидко, відімкнули комунікації. У момент вибуху більшість студентів були в укритті, тому фізично ніхто не постраждав, але шоковані всі. Валерія живе у сусідньому гуртожитку.
Шок, тому що останній раз, коли я таке бачила, це був мій е, рідний дім. Наразі це окупована територія. І е, нагадує жахи, жахи всього раніше баченого. Зараз і так сесія, зараз дуже багато стресу і всі ці додаткові переживання – це дуже складно, я думаю.
Вночі поліція разом із вибухотехніками оглянули будівлю та територію. Тепер студенти вийшли на толоку.
Ми студентська спільнота така велика, треба підтримати одне одного. Ми в гуртожитку самі не живемо взагалі.
Ну, наші друзі живуть.
Ми з лівого берега приїхали.
І знову Київщина, містечко Макарів. Тут іще пам'ятають навалу росіян у березні двадцять другого. Від ракетної атаки у ніч проти неділі постраждали понад сорок приватних будинків. Деякі з них зруйновані вщент. Один із таких – дача пані Любові. Була.
Тут ноль. Загляньте, яка е, глибина цієї вирви. І знають, що це житли, житловий масив, тут немає ніякого.
Трохи далі по вулиці ще одна вирва завглибшки кілька метрів. Будинок біля неї – суцільна руїна. Навпроти – оселя пані Валентини. Уламками скла їй посікло обличчя. Жінка живе сама. Під час окупації Макарова росіяни вбили її чоловіка, невістку та одинадцятирічного онука. Тепер цей будинок доведеться зносити і зводити наново, розповідає її донька.
Стояла з балкона, наблюдала, вона летіла одна за одною, чотири штуки, і вони всі три впали, четверта в другу сторону полетіла.
Гул, і удар, і все.
Власникам пошкоджених будинків місцева влада разом із благодійними організаціями одразу роздає дерев'яні листи, щоб бодай закрити вибиті вікна. Руйнування фіксують. Допомогу із відбудовою знищених осель надаватимуть згодом. На жаль, дванадцять життів росіяни відібрали цією атакою навічно. Дмитро Фурдак, Олена Мацюцька, Іван Воробйов, Роман Рєпа, Євген Литвиненко та Олександр Шиян. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.